Спершу за власний кошт купував дітям ракетки та волани, а зараз проводить тренування у кількох школах водночас. Досі маловідомий для Гуцульщини спорт самотужки розвиває переселенець із Дніпра. Більше про бадмінтон у Косівській громаді Кирил Верязкін розповість.
До того, як я приїхав в Косів, за бадмінтон тут майже ніхто не знав, це вважалося пляжним видом спорту. І, ну, в общем, він, м'яко кажучи, не був розповсюджений.
Максим Рисаков на Прикарпаття переїхав із Дніпра після початку повномасштабної війни. Вчити дітей бадмінтону у Косівській громаді чоловік почав 2 роки тому. Тривалий час займався цим на волонтерських засадах.
Бадмінтон – це не дуже дешевий вид спорту, але моя місія полягає в тому, щоб зробити його максимально безкоштовним. Діти безкоштовно отримують ракетки, безкоштовно отримують волану, іноді допомога грошима, там скидаються по 20-30 гривень, просто щоб було щось закупати. У Києві тренування стоїть приблизно 300 гривень, у нас безкоштовно.
Нині ж тренеру виділили навчальні години у школах і офіційно працевлаштували.
Розвиток спорту, якщо ми говоримо про шкільний спорт, в основному дитячий, то залежить від таких двох основних моментів. Це є наявність інфраструктури, тому що якщо нема цього спортзалу, то не може бути бадмінтону, зрозуміло. І другий момент – це наявність людей, які можуть цей спорт розвивати.
Грають у бадмінтон тут усі – малюки від 6 років і підлітки до 16. Тепер у Косові навіть є дитяча збірна.
Вони вигравали двічі турнір «Веселий Волан». От останнє виграли у вересні 24-го, потім у 23-му і виграли першість Івано-Франківської області. Тобто на першості вони взяли 6 золотих медалей з 9 можливих.
І от після першості Івано-Франківської області, куди їм можна йти далі, куди вони будуть розвиватися?
Україну.
Україна.
Україна, так.
Збірна нині налічує трьох хлопців. Всі вони почали тренуватися 1,5 року тому.
Мені це подобається. Спочатку це було просто хобі, а потім це стало частиною життя. Люди дуже сильно стереотипно мислять, і через це для них це просто покидати воланчик. Але коли ви вийдете на корт і побачите, як тут грають, то у вас зміниться думка. Футбол – це де ти можеш трошки постояти на полі, а коли ти граєш на корті, у тебе немає відпочинку. І ти один. Там у тебе є ціла команда, а тут ти один стоїш і все.
Зараз спортсмени готуються до всеукраїнського чемпіонату, який відбудеться взимку.
Переміщення найбільше пропрацьовуємо і бекхенди, бо це у нас слабке місце, це удар з бадмінтону. Це удар спиною, і ти не бачиш волану до кінця, і треба відчувати більше ракетку.
Працює пан Максим відразу на базі трьох місцевих шкіл, аби залучати якомога більшу кількість дітей до тренувань.
Я починаю працювати з 15, 14:45 тут.
Потім переходжу чи в Пістинь, чи в Косів. І в тому числі я працюю по суботах та неділях. Щоб дітей привчити до бадмінтону, я проводжу ознайомлювальні заняття на уроках фізкультури. Там, де мені дозволяють, я проводжу ракетки, волани, діти беруть ракетки в руки, роблять перші удари.
Пістинський ліцей – ще один заклад, де для дітей проводять заняття.
Нам дуже сильно подобається, адже дитина розвивається. Спорт це завжди здорово для любої людини.
І чия ініціатива була? Хто захотів піти до бадмінтону?
Моя. В нас тут ходить подружка Аделінчина, і їй дуже сильно подобається.
У цьому ліцеї тренуються початківці і також збірники. Тобто, ну, у нас час так динамічно, вони працюють і там, і там. Тобто у них іноді буває по два тренування на день. У нас іде безпосередня передача досвіду, спортивного досвіду. Тобто ті діти, які чогось досягли, вони безпосередньо свій досвід передають молодшим дітям. Ну, під моїм керівництвом.
Сьогодні Максим Рисаков в усіх навчальних закладах тренує понад 50 школярів, а віднедавна почав вести й групу для дорослих.